Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
З 1 липня в Україні повертаються податки на пальне до довоєнного рівня. За оцінками експертів, літр бензину може здорожчати на 10 гривень. Зараз же ціни на АЗС часто нестабільні. Вартість бензину однієї марки може відрізнятися на 2-4 гривні або й більше, залежно від заправки до заправки. Що ж впливає на ціноутворення, розкаже кореспондент «Сніданку» Олександр Ковальов. Олександре, тобі слово.
Доброго ранку ще раз, колеги. Ну, дійсно, тема пального в Україні особливо актуальна, адже з 1 липня воно може здорожчати після повернення рівня податків до довоєнного рівня. І паливні експерти кажуть, що ринок вже готується до можливого подорожчання. Нині, от у травні, вже зафіксували збільшення кількості бензину і іншого палива, завезеного в Україну. Це означає те, що компанії готуються і в подальшому планують продавати цей бензин, який завезли у травні, вже в липні, аби це було вигідніше. Якими саме можуть бути ціни на АЗС, напередодні запитав у директора консалтингової групи А95 Сергія Куюна. Далі пропоную послухати його прогнози на липень.
По нашим розрахункам, на бензин ціна може зрости більш ніж на 10 гривень за літр, по дизпальному десь до 8 гривень за літр, по скрапленому газу там 3 гривні за літр.
Якщо говорити про позитивні моменти ситуації, яка склалася, складається, Сергій Куюн зазначає, що в Україні от наразі немає дефіциту палива, як було, приміром, це торік. Україна впевнено рухається у сезон високого споживання, який починається вже у серпні, і палива вистачить однозначно на всіх. Ще одне важливе питання, яке нині часто турбує українців, це різниця вартості палива за літр на різних АЗС. От зараз ціни за літр пального можуть стрибати на декілька гривень, як в плюс, так і в мінус. І Сергій Куюн пояснює таку ситуацію конкуренцію між АЗС і кількістю послуг, які вам можуть запропонувати. От чим більше різних послуг пропонує автозаправна станція, тим дорожче там буде пальне, адже витрати за роботу персоналу, за чисті вбиральні, смачні хот-доги і решту зручностей часто якраз таки компанії закладають у вартість пального. Далі пряма мова.
В жодній країні Європи ви не побачите такого діапазону цін. Там це складає, ну, можливо, там 1-2 там євроценти – це максимум. Тоді як в Україні дійсно можна спостерігати, коли там і навіть 20 євроцентів може бути різниця. Якщо ти пропонуєш більший спектр послуг, зручності різні для водіїв, ти відповідно можеш за це, можеш спробувати, да, споживачу продати це дорожче.
Також експерт додав, що дешеве пальне в нинішніх умовах не означає, що воно поганої якості. Зараз компанії намагаються утримати споживачів і, власне, якщо раніше економили на якості пального, то зараз економлять саме на сервісі. Тож, власне, тенденції змінюються, спостерігаємо уважно, друзі. Ну і 1 липня вже дійсно покаже таки, якими саме будуть ціни на українському ринку. Колеги.
Дякуємо тобі, Олександре. Тему роз'яснив.
У п'ятницю.
Львів. Ти так само тепло обіймаєш при зустрічах, граєш джаз, напуваєш смачною кавою. Війна зробила свою люту справу, тепер на твоїх площах прощаються.
От коли ти бачиш дітей і тата нема, я розумію, що та дитина має всередині.
Мене Львів завжди дивує своєю здатністю поєднувати різне. Чи це наш плюс, що ми такі різні, що Харків різний від Львова, що Миколаїв різний від Житомира? У Львові ми знову говоримо про свій шанс.
400 років ми не мали такої підтримки, яку ми сьогодні маємо.
Але моє найбільше враження – простір незламних Unbroken.
Ми прийняли рішення, що 7 поверхів мають бути реабілітаційними.
Мосейчук плюс Незламний Львів.
Територія сили та поваги до героїв, які заради всіх не пошкодували частини себе. Воно до чого йде?
До нашої перемоги.
Мосейчук плюс. У п'ятницю о 21:30 на 1+1 Україна.